Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Слова сумнівів саботують віру. Говорити про Божу істину в будь-якій ситуації, з якою ви стикаєтеся, це тренування для духу. Негатив швидко приїдається, і 10 ізраїльських розвідників – чудовий приклад. Вони розпускали худі поголоси, хоч і не могли заперечувати блага Землі Обітованої. Вони навіть принесли виноградне гроно, настільки велике, що його довелося тримати двом чоловікам. Достовірно невідомо, ким були двоє розвідників, які стверджували інше, але маю підозру, що це могли бути Ісус Навин і Халев. Чому? Тому що коли ви бачите поблизу благословення Божі, вам не вдасться постійно говорити щось, крім слів віри. А Ісус їм у відповідь каже: «Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій: порушся та й кинься до моря, і не матиме сумнівів у серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому». Від Марка 11, 22, 23. Не дуже просто це зрозуміти, але ми всі стикаємося з горами, що здаються нерухомими. Проте Ісус – той, хто про це говорить. І ми знаємо, що все перебуває під Його керівництвом. Ваші слова віри потрібні, доки фізична дійсність не прийде у відповідність до них. Моя молитва сьогодні. Вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Від Марка 9, 24. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.